Усім привіт! Вітаю вас на віранді Oh Yes! Усім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. І я вриваюся з ноги у цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нарешті я приїхав із своїх мандрівок і першим ділом почав розгрібати все, що навалилося за ці дні, поки я подорожував. А сьогодні хочу розповісти про дуже крутий проект, про який я вже згадував на моєму YouTube каналі неодноразово, а саме Arkham. Розпочався другий сезон, який вже зовсім скоро підходить до кінця, і подивившись статистику, зрівнявши її із попереднім сезоном, я бачу дуже гарний потенціал для заробітку нам з вами. Тому обов'язково додивлюся це відео від самого початку і до самого кінця, тому що розповім про потенційний заробіток у другому сезоні Arkham, а в кінці проведу розіграш для моїх улюблених підписників. Тому давайте розпочинати. Let's fucking go! Давайте пару слів про Arkham. Це класний аналітичний сервіс, який є унікальним в своєму роді і в який заінвестували дуже круті фонди. Саму команду знають як дуже щедру, тому що у дві тисячі двадцять третьому році буквально за реєстрацію пошти і пароля Arkham роздав кожному такому аккаунту по двісті доларів. А наразі Arkham запускає свою біржу і хоче привернути увагу жирним дропом, на який виділено майже двісті тридцять мільйонів доларів. Я вже на цьому каналі розповідав про перший сезон, який проходив на Arkham. Ніхто ж не знав, що буде їх декілька, але дуже важливим нюансом у другому сезоні є те, що користувачів там дві каліки. Якщо по факту порівнювати сухі цифри, ми бачимо, що об'єм на всіх парах Arkham, при тому, що другий сезон майже закінчується, він закінчиться тринадцятого числа цього місяця, тому обов'язково поспішайте. Загальний об'єм торгів на всіх парах біржі Arkham наразі менше ніж сорок мільйонів доларів. Щоб ви розуміли, для порівняння, в такий самий час у першому сезоні лише на одному ефірі було більше ніж один мільярд об'єму. Тому я відробляю другий сезон, і риск-ревард мені дуже подобається, тому що менше конкуренції, більше нам роздадуть з вами коштів. По самому проекту ми пробіжалися, тому переходимо до детальної інструкції, що за чим робити, як проходити реєстрацію на біржі Arkham і лайфхаки розповім із свого досвіду. Обов'язково їх беріть собі на замітку, тому що це зменшить ваші витрати, а тобто ви заробите більше потенційних іксів. Детально пробіжимося по Arkham від самої реєстрації і до того, як нам отримати сам дроп. Переходимо під відео, беремо моє реферальне посилання, вставляємо його у строку пошуку та реєструємося на біржі Arkham. Реєстрація абсолютно звичайна, як на кожній біржі. Тобто вам потрібно пройти курс верифікацію. Я особисто проходив на закордонний паспорт, і в мене все дуже швидко пройшло, буквально за пару хвилин. Після того, як ви пройдете реєстрацію, вам буде доступний такий дашборд. Розпочнемо ми відразу із того, як поповнити нам біржу Arkham. Відразу наголошу, що я поповняю тільки Solana, тому що це є найдешевшим варіантом. Якщо ви хочете внести сюди Tether, ви маєте вносити Tether у мережі E R C двадцять, на що ви з біржі Binance витратите близько п'яти доларів на комісію. Коли в Solana я буквально до долара виводжу свої токени з біржі, ви можете внести свої кошти як з біржі, так і з будь-якого гаманця, Phantom або Backpack. Все, що потрібно зробити, це перейти у Assets, Deposit, вибрати мережу, саме мережа Solana, і після чого натискаєте сюди Show Deposit Address, і вам генерується ваш адрес, на який ви переводите чи з біржі, чи з гаманця свої кошти. Після того, як Solana зачислилися, ви йдете в трейд і торгуєте будь-яку пару, яка вам більше всього подобається. До прикладу, я відразу продаю Solana на U S D T і йду торгувати пару Ethereum U S D T, тому що вона є найбільш ліквідною. За що нам дадуть дроп від біржі Arkham? Переходимо у Points Program. Бачимо, що другий сезон розпочато із чотирнадцятого грудня. Тому ви можете бачити тут, що за сто тисяч торгового об'єму ви отримуєте двісті поінтів, за двісті п'ятдесят тисяч доларів торгового об'єму ви отримуєте п'ятсот поінтів і так далі. Також, якщо ви бажаєте, ви можете торгувати ф'ючерси. Я особисто торгую лише на споті. Майте до уваги, що ви можете обнулитися або хеджуйте свої ризики. Для цього є торгівля вилками, коли ви на одній біржі відкриваєте лонг, а на другій біржі відкриваєте шорт. Таким чином ви втрачаєте тільки на комісії відкриття і закриття позиції. Також розповім вам ще один лайфхак, дуже-дуже важливий, що вам обов'язково потрібно купити Arkham, якщо ви робите торговий об'єм. Сам токен Arkham ви можете купити у Spot Trading, перейшли і буквально там на десять-двадцять доларів купили токен Arkham. Для чого це потрібно? Токен Arkham зменшує дуже сильно ваші комісії. Це я вам кажу як людина, яка відторгувала більше ніж п'ять мільйонів доларів об'єму на Arkham, що якщо ми купимо сам токен Arkham і обов'язково нажмемо тут галочку використовувати Arkham для збереження нашої комісії, з нас біржа буде брати набагато менше комісії. Тим самим ми зменшимо свої витрати, а тобто потенційний наш прибуток збільшиться. Ну для тих, хто додивився до самого кінця, як і обіцяв, я проводжу розіграш. Уважно слухайте умови для того, щоб ви не пропустили жодного пункту і спокійно змогли виграти фрішні гроші. Я, по-перше, постійно проводжу розіграші у себе в телеграм-каналі, тому чому ти ще не підписаний? Обов'язково підписуйся, ку ар-код лишаю тут, посилання під цим відео. Тепер по самим деталям. Всього буде два розіграша. Перший розіграш для всіх моїх підписників. Я хочу розіграти усі комісійні, що мені впадуть із дропу Arkham. І першу половину поділити між моїми усіма підписниками, а тобто по умовам пробіжимося.
Вам потрібно поставити вподобайку під це відео, написати будь-який обґрунтований коментар, можливо, задати якесь класне питання. Давайте обійдемося без коментарів oh yes, відео чи назис. Щось поцікавіше придумайте, ну ви ж можете, я знаю. Бути підписаним на цей YouTube канал і перейти в мій телеграм-канал, підписатися і у коментарі під постом розіграшу закинути скріншот там, де буде видно, що це ви написали коментар і ви підписані та нажали вподобайку. Другий розіграш буде для моїх рефералів. Тобто людина, що зареєструвалася по моєму реферальному посиланню Arkham і зробила мінімальний оборот для того, щоб отримати дроп на біржі Arkham, а тобто сто тисяч доларів, вона і так має шанс на те, щоб отримати жирний дроп від цієї біржі. Ще в придачу цьому я розіграю половину від тих коштів, що я за них отримаю. Для них умови аналогічні, лише мені потрібно скинути ваш дашборд, там де я буду бачити, що у вас більше ста тисяч доларів об'єму і інші дані для того, щоб звіритися, що саме ви являєтесь моїм рефералом. Скріншот посилайте мені в особисті повідомлення, контакт на мене ви знайдете, як завжди, в моєму телеграм-каналі. Тому ось так візьмемо докупи і гарне, і корисне. Тому, як завжди, з вами був CryptoVibe, я з ноги вриваюся в цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Натискайте подобайку під цим відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там вся альфа. Побачимось в наступному відео.